Давай, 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 сиди, сиди. Молодець, хороша. Хороша нікчема наша. Хороша. А ну лягай, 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 лягай. Давай, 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 лягай.
Аби цього навчити, прикордонники майже 2 місяці, як тільки з'являється вільний час, відводять душу, навчаючи команд свою підопічну. Доглядає Сару Микола з села на Волині. Пам'ятаєте, у попередніх програмах ми розповідали про голкіпера, який привів футбольну команду зелених беретів до перемоги в дружньому матчі з ветеранами футболу, який відбувся нещодавно в Маріуполі. Не лише ворота вправно захищає, з чемпіонами-богатирями позмагатися може, а й таку господарку організував.
Ми приїхали сюди, 2 неділі були без хазяйства, а потім, ну, як вирішили, просто є чим кормити, встається у нас якби, їжа. Ну і вирішили, ну, десь треба поїдемо, не будемо викидати. Поїхали, купили.
Сару Сарою назвали, бо до неї у цьому вольєрі жив її родич на ім'я Мейсон.
Може, він випустити, погуляє хай.
Тепер порося блокпост знає на пам'ять, ходить, гуляє і у вольєр сама вертається. Прикордонники ж стверджують, за 2 місяці Сара значно підросла, а відгодовують її до демобілізації.
Ми будемо їхати, запечемо, якусь шинку зробимо, ковбаску зробимо.
На цьому блокпості у прикордонників господарство чималеньке – свиня, кури і вже навіть курчата. А ще тут на блокпості оселилося чимало покинутих місцевих чотирилапих собак, цуценят та котів, які, за словами охоронців кордону, є для них своєрідними психологами, що відволікають від війни. Андрій Сиротяк, Михайло Когут, Юрій Руденко, НТА Новини.